На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. Також сподіваюся, що після перегляду цього відео ви обов'язково задонатите на ЗСУ. Пам'ятайте, кожен ваш донат – це великий вклад в майбутнє нашої держави, України. А я ще раз дякую всім, хто дивився відео до кінця. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава! Разом йдемо до перемоги!